Чудові глядачі Кібер ТБ. У цій відеопрезентації я розповім вам про важливість токенізації. Ми тут з однією метою, щоб допомогти вам розібратися в процесі освоювання токенізації у особистому житті, у бізнесі та саморозвитку для повного використання всіх переваг, які вона приносить. У сучасну епоху токенізація стала неминучим проривом, який відкриває перед нами унікальні перспективи. Це не просто технологія, це трансформація епохи, що відкриває двері до нових горизонтів та пропонує можливість модифікувати та змінити майбутнє. Що ж таке токенізація? Токенізація – це й новий феномен сучасного суспільства, яка активно проникає в нашу реальність та завойовує своє місце в наших серцях та розумах. Завдяки токенізації у нас з'являється можливість захистити конфіденційні дані. Це дуже важливо. Токенізація дозволяє перетворити інтелектуальний труд автора, його ідеї, цінну інформацію, а також фізичні активи в цифрові кібертокени, відкриваючи нові можливості космічного рівня для учасників кіберспільноти. Токени не містять особистої інформації та мають високий рівень безпеки. Ви можете робити покупки та транзакції, не турбуючись про безпеку своїх особистих даних. Токенізація – майбутнє, яке вже настало. У сучасний час у вас є унікальна можливість впровадити токенізацію та перетворити не тільки свою особистість, свій бізнес, але і кожного окремого суб'єкта. Це не просто технологічний тренд, це ключовий інструмент, який відкриває перед вами нові горизонти в новому світі. Дивіться наступні відео за допомогою ку ар-коду на екрані, посилання на інформаційний урок буде в описі цього відео. Токенізація – це процес перетворення розумних ідей, людей, цінній інформації та реальних активів, такі як нерухомість, мистецтво та інші матеріальні активи, цифрові токени, які можуть бути записані та обмінювані на блокчейні. Це дозволяє активам стати доступними для всіх учасників процесу. Вперше інвестори отримують можливість інвестувати в реальні активи з гібридною диверсифікацією портфелю, відкриваючи широкий спектр перспективних варіантів з позитивними ризиками. Це не просто технологія, це шанс стати господарем свого цифрового майбутнього. Це неймовірна фантастика. Кіберагрегатор Digital Gene – це гібридний інноваційний пристрій, призначений для спілкування на надійних і безпечних транзакціях у реальному світі, інтернет-додатках і онлайн-кіберпросторі. Цей агрегатор стає входом у магічний портал, що веде до оазису нових можливостей. Завдяки такому порталу відкривається нова вітрина покращень.
Покращення для всіх, хто бажає.
Це неймовірна перевага збільшити свої доходи від інвестицій і підвищити ліквідність своїх активів. Дивіться відео про токенізацію даних і зрозумієте, які можливості вона відкриває перед нами. Токенізація – це еволюційний крок вперед до надійного, безпечного та ефективного майбутнього. Ми пропонуємо вам першим отримати унікальну можливість придбати кіберпосилання, яке відкриває доступ до захоплюючих навчальних матеріалів.
Субтитри робив Діма Торзок.
Повірте, це рішення, яке варто прийняти прямо зараз. Шановні дами та панове, глядачі кібертелебачення, ви готові стати частиною кіберсвіту майбутнього? Ми готові поділитися з вами чарівництвом математичного алгоритму, який не тільки подарує вам чудовий настрій, але й надихне на діяльність у сфері кіберіндустрії. Будь ласка, приділіть ще трохи часу, щоб я могла надати вам цінну інформацію про те, що таке токенізація. Цей процес є важливим елементом сучасної кіберіндустрії. Розбираюся в суті таки не дуже. Ви зможете усвідомити, як кібертехнологія впливає на фінансові операції, захист даних та інноваційні підходи до володіння цифровими активами. Уважно послухайте та поставте собі питання. Як токенізація може змінити мій погляд на майбутнє і надати можливість у розподілі нових багатств? Токенізація знання має ймовірні переваги. По-перше, токенізація дозволяє нам вільно і легко висловлювати свої думки і ідеї, роблячи обмін емоціями таким природнім і простим, що здається майже магічним. Ми можемо передавати компліменти, вдячність та інші емоційні вирази за допомогою нейромереж, що робить спілкування дійсно максимально ефективним і інтерактивним. По-друге, токени можуть бути використані як винагороди за створення або надання інсайдерської інформації, тим самим, щоб вони не були шкідливими, тим самим стимулюючи інновації та передбачення, рух знань. По-третє, токени можуть забезпечити прозору систему обліку і ефективний розподіл ресурсів. Уявіть момент справжньої магії, який може змінити майбутнє. Кіберкорпорація The Great Tartaria представляє ключ до успіху. Кібермодуль імплементація. Номер один токенізація аватара в блокчейні. Створіть унікальний токен свого альтер-его, зафіксуйте його в блокчейн-мережі і станьте його власником цифрового майбутнього.
Продовження слідує.
Будь в тренді. Створи свого другого я кіберальтер. Не зупиняйся на досягнутому, втілюючи свої мрії та створюючи свою унікальну особистість, яка надихає та вражає оточуючих своєю оригінальністю.
Модуль номер два. Кіберлендінг патч на блокчейні. Створіть унікальну сторінку з інформацією про себе, про свій бізнес, яка зберігається на блокчейні і забезпечує децентралізовану доступність. Унікальна торгова пропозиція пропонує вам стати автором надреалістичного світу доповненої реальності. Модуль номер три. Кібермаркетплейс на блокчейні. Завдяки впровадженню блокчейн-технологій та математичного алгоритму ми можемо розвивати бізнес на платформі веб три кіберкомерції. Використання цієї композиції реального та віртуального світів генерує дивовижні можливості для розширення вашого бізнесу, збільшення обсягу продажів та ексклюзивності бренду. Приєднуйтеся до нової ери кіберкомерції, почніть жити та працювати на платформі веб три, де блокчейн-технології відкривають двері для прямого взаємодії без посередників. Модуль номер чотири. Фібербартер. Чарівна дія математичних алгоритмів перетворює обмін, купівлю та продаж токенів і криптовалют в захоплюючий досвід. Ці фінансові операції у кіберсвіті – це втілення захвату, що створює чудовий настрій і надихає на роботу в індустрії кіберсвіту. Здійснюйте обмін, купівлю та продаж криптовалют і токенів під особистим контролем. Проводьте фінансові операції в кіберсвіті. Модуль номер п'ять. Кіберпосилання, партнерська програма. Станьте частиною партнерської мережевої кіберспільноти та отримуйте додаткове винагороду. Програмний модуль дозволяє вам будувати ефективну структуру мережевого маркетингу і продавати продукцію через інтернет. Коли я думаю про такий алгоритм, я не можу не відчувати захоплення та натхнення. Вся історія ініціативи організаторів і роботи партнерів зберігається в блокчейні, що робить весь процес прозорим і надійним. А зараз уявіть, що ви відкрили перед собою двері в неймовірний світ можливостей, де ви можете стати ким завгодно і робити що завгодно. Відчуйте технологічну революцію, де традиційні межі стираються, а мрії стають реальними. Приєднуйтеся до нас на сайті Джін. Це місце, де магія і технології зливаються в одне. Придбайте кіберключ, відскануйте кю ар-код на екрані і створіть свого унікального альтера. З вашим розумом ми разом зможемо створити майбутнє, де кібертехнології формують нову реальність. Давайте разом зробимо крок у кібермайбутнє.